У мене донька інвалід першої групи, вона візку. І тому, коли ми з'їжджаємо по пандусу, попадаємо прямо в оту калюжу, яка дуже багнюка, грязі забирає і нерівності. Візок перевертається.
Вулиця, яку точно не назвеш безбар'єрною. Людмила вже 26 років живе на Одеській, що в районі Старого Клочко. Каже, щоразу прогулянка з донькою перетворюється на випробування.
Коли я її вивожу, дуже з трудом, не вистачає сили по цих нерівних дорогах, які вже 60 років не робили, щоб виїхати до якогось транспорту або просто вийти хоча б на прогулянку, на вулицю, то треба приложити дуже велике зусилля.
Зайвий раз не виходити на вулицю намагаються чи не всі жителі району. Ба більше, в заручниках у ям, скаржаться люди, знаходяться і під час повітряних тривог, бо дістатися до місцевого сховища, особливо вночі, кажуть, той ще квест.
І коли тривога, і нам потрібно туди пройти, особливо після дощу, то це треба, я не знаю, одягнути, мабуть, гумові чоботи. Або якщо це ніч, бо світло ж вимикають в 23, то пройти по цих ямах просто неможливо.
За останні 40 років, кажуть місцеві, тут не ступала нога комунальника, тож латали дорогу власними зусиллями.
Тут асфальт привозили на ту дорогу бэушный, мы вручную тягали асфальт, и кое-как, вот где вот это есть асфальт, это мы вот с покойным соседом вдвоем засыпали.
Асфальт привозили на ту дорогу вже використаний. Там, де є покриття, це ми із сусідом вдвох засипали. І ось досюди ми самотужки вдвох на тачці возили і засипали асфальт.
Аж оттуда эту яму засыпали, и до сюда мы сами вдвоем на тачке.
Жителі бідкаються, дороги на балансі міста, кажуть, вкотре звернулися до влади. Нині додатково збирають підписи. Інформаційний запит відправили і ми. Чекаємо на відповідь. Маргарита Андрущенко, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.